Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, а це моя оновлена 3D-друкарня. Тільки тут, як бачите, немає принтерів і загалом в цьому приміщенні жодного принтера. Так, іноді, коли ти зростаєш і масштабуєш своє виробництво, доводиться не завозити принтери в кімнату, а увозити їх звідси. Ну добре, не переживайте. Насправді моя друкарня зараз знаходиться в іншому приміщенні. Тут, так, тепер моя більша друкарня помістилася в меншому приміщенні. Тут у нас нові принтери, їх збільшена кількість, величезні склади пластику. Ну добре, не величезні, просто більші, ніж були, але ми зростаємо і зростаємо надалі. Але перед тим, як показати вам усі деталі, як ми тут облаштувалися, все-таки давайте повернемося в попереднє приміщення, адже там також дуже багато змін. Отож, на місці, де раніше знаходилася ферма, зараз у нас тут склад і місце для працівника. Склад, як ви бачите, невеличкий, але все одно довелося придбати два додаткових стелажі для того, щоб у нас усі наші позиції були в наявності. Рівно їх стільки, щоб було достатньо для щоденної відправки замовникам. День в день ми відправляємо, приходить на сайт замовлення, ми одразу ж його відправляємо. І для того ми тримаємо в наявності майже кожну позицію в необхідній кількості, бо вже з досвідом я розумію, який продукт у нас продається частіше, який менше, але як тільки наявність підходить до кінця, закінчується, да, товар на складі, ми піддруковуємо і постійно тримаємо склад в, можна сказати, напівнаповненому стані. Але, що важливо, ми не тримаємо сотні, тисячі позицій кожного товару. Окрім складу, я вам ще сьогодні маю можливість показати майже усю свою майстерню, тому що сьогодні вихідний день, коли тут не йде робота, немає працівників, і я нарешті можу тут хазяйничати, розумієте? Отож, трошки розкажу, як у нас тут все облаштовано. Ви можете помітити, що тут деякі деталі незмінні, але у нас з'явився місце додаткове для працівника, який займається прийомом замовлення і відправкою. І окрім робочого місця, для нього є додаткова зона, де він робить чистову упаковку. Тобто він зі складу переміщає товар сюди і упаковує. В упаковку у нас входять коробки, пакети, наліпки, брендування і так далі. Це рутинна щоденна робота. І спеціально для того, щоб це було зручно робити, у нас тут є ось такі спеціальні стелажі. До речі, ви його пам'ятаєте. Цей стелаж раніше використовувався для комплектування, склеювання і доробки усіх деталей. Ну, ми трошки цю зону нам довелося розширити через масштабування, тому вона у нас знаходиться навпроти. І вона стала набагато набагато більшою. Тепер тут дуже багато простору, адже доводиться працювати одночасно з більшою кількістю замовлень, не тільки зі складу, а й у нас замовляють сотнями, там, тисячами одиниць 3D-друк, тому ми і на замовлення друкуємо для того, щоб можна було це все скомплектувати, обробити. У нас залишилася зона з інструментами, зона з комплектаціями, зона з упаковкою попередньою, ну і зона з обробкою. Додатковий склад, я б його назвав склад з напівфабрикатами. Тут у нас не готова продукція, не конкретна упаковка або ще щось, хоча тут є деякі елементи пакування. В основному у нас тут знаходяться нескомплектовані деталі нашої продукції. Тобто, як це відбувається? Ми друкуємо, частіше за все, на багатьох принтерах, ну, може навіть не в один день, продукт, який складається з кількох деталей. І вони складаються тут. Ну а далі ми їх комплектуємо, склеїмо, якщо це потрібно, в спеціально призначеному для цього місці. Ну і далі вже займаємося постобробкою, упаковкою, комплектацією на спеціальній зоні, ставимо на склад, ну а далі замовлення на сайті і відправка. Так, хотілося розказати вам більше про нюанси 3D-друку, але <laughs> розказую про нюанси того, як побудований бізнес. Нічого, скоро підемо в друкарню, там теж є що показати. Тут у нас додаткова зона для склеювання і комплектації ще одна є, і робоча зона для працівника, який працює в нас з 3D-моделями. Є ще одне робоче місце, ось таке невеличке, воно у нас не завжди використовується, але воно необхідне для комплектації чогось більш дрібного. Наприклад, зараз виконуємо замовлення на кілька сотень товарів. Друкуємо ми не тільки для роздрібної продажі на нашому сайті. Ось ці позиції, які ви можете бачити на сайті, це, звичайно, частина нашого виробництва. До нас останнім часом звертаються бізнеси, і ми активно починаємо друкувати для ваших компаній. А саме ми можемо пропонувати різні корпоративні подарунки. Ми маємо величезний досвід роботи з великими і цікавими брендами, з цікавими кейсами. Тож, якщо вам, вашим партнерам, колегам потрібні новорічні, наприклад, подарунки, якими ви хочете їх точно здивувати, то ви можете сміливо звертатися до нас, і ми виготовимо і запропонуємо безліч варіантів з індивідуальним вашим брендуванням, виготовлені у ваших корпоративних кольорах, і ці подарунки дійсно стануть незабутніми. А також ми друкуємо для інших бізнесів. Якщо маєте 3D-модель для художнього 3D-друку, ми готові розглянути ваші пропозиції. Всі деталі знаходяться в описі, ви можете так з нами зв'язатися або почитати детальніше. Тож, давайте я вам покажу одну, не всі, але одну <laughs> друкарню, де ми і виготовляємо ці наші продукти. Ну і ваші також. Погнали! Тепер вся друкарня вмістилася в меншому приміщенні, ніж ми були до цього. В чому нюанс? По-перше, коли принтерів стає трошки більше, виявляється, що працювати з ними в одному приміщенні, тобто там, щоб сидіти працівника на постійну роботу, це не так комфортно для працівника. Ми дбаємо про нашу команду, тому щоб Температурний режим, повітря було чистим і загалом комфорт, тому що ці принтери дуже шумні, вирішили винести їх в інше приміщення. І тут у нас трошки додавалося стелажів. Частину старих стелажів ви можете впізнати по ось цих білих ДСПшках, які у нас знаходяться. Ну а частину ми докупили і розширили. Тепер у нас стелажів трошки більше і, відповідно, більше принтерів. І що у нас тут є? На зараз у нас саме в цій локації, саме тут є раз, два, три, чотири, п'ять, 6 принтерів P1S з цього боку. До речі, коли ми розміщаємо принтер внизу, я спеціальним чином вирішив заздалегідь підібрати висоту поличок для того, щоб АМС-ка стала униз. Звідси абсолютно зручно її керувати. Відповідно, що АМС-ка від кожного принтера стоїть не на ньому, а внизу. Так у нас зберігається зручний доступ до принтера і до АМС-ки. І у нас, в принципі, дуже компактно це все відбувається. І з цього боку у нас ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім 3D принтерів, серед яких більшість це A1 Mini, маленькі принтери, є також A1, ну і експериментальна зона, <laughs> це де у нас досі друкує моя старенька, але така, така кохана Prusa Mark 4S. Ну і також принтер H2S, абсолютна новинка від bambu lab, яку мені заслали на тест. І зараз в рамках тестування ми трошки, але подруковуємо на цьому принтері. Не дуже багато, але достатньо для того, щоб вивчити, як працює ця машина вже на досвіді, і пізніше розказати вам, чим я зіштовхнувся в цьому принтері. Ну, по-перше, він трошки більше хаває потужності. В піку він може забирати до 1700 Вт. І це не дуже добре, особливо, коли є відключення, і особливо, коли ви живете принтери від великих павербанків. Да, деякі павербанки треба брати з урахуванням того, скільки у вас максимальне пікове споживання. Бо цей, наприклад, витримує 1200 Вт стабільно навантаження, а такі скачки до 1700 Вт він уже не витримує. Тому, щоб максимально прогріти цього монстра, і то не максимально, це тільки сопло і стіл. 1700 Вт. Скільки буде, якщо я включу ще і нагрівання інклоужера, я, чесно, не знаю. Ну, коротше, досить багато він хаває. Це єдиний його мінус. В усьому іншому великий, швидкий, класний. Коротше, рекомендую вам подивитися огляд на цей принтер на моєму каналі. Пруса, з якою я ніяк не можу розстатися. Справа в тому, що у нас є деякі позиції, які ми друкуємо вже дуже і дуже давно, ще з часів, коли у нас була Пруса. І от вона у нас знаходиться тут тільки для тих товарів, які у нас нарізані були ще кілька років назад, і Пруса з цим прекрасно порається. Все, що вона робить, це репринт одних і тих самих G-кодів постійно, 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 постійно.
Я, чесно, не можу з нею попрощатися ніяк. Хоча я розумію, що доречніше було б це замінити на інші принтери. Рухаємося далі. А1 з гордою назвою Миколаїв. Він уже все додрукував. До речі, так тихо тут, коли принтери <laughs> жоден не друкують. Ми його використовуємо просто в звичайному штатному режимі, так само, як і наші мініки. Постійно в роботі ці принтери друкують абсолютним нон-стопом. В якийсь момент я вирішив називати принтери назвами міст. І тут у нас є Харків, Київ, Ужгород, Луганськ, Дніпро, Львів, Миколаїв. А мініки у нас були названі по порядку від першого до четвертого. Зараз у нас трошки інша система. У нас з'явилися стелажі, і ми вже в програмі перейменували принтери, даючи кожному свою адресу. Номер стелажа, номер полички і порядковий номер цього принтера. Це трошки зручніше і це класно працює, коли у тебе масштабування. Бо якщо я буду мати там уже більше 20, 30, то й 100 принтерів, <laughs> як я буду їх називати? Я не знаю стільки українських міст. До речі, напишіть в коментарях, з якого ви міста. Що стосовно P1S, тут питання складніше, адже у нас тут на цей стелаж ідеально мають влізти 8 принтерів P1S. 4 зверху, 4 знизу. Тут у нас заготовлене місце під ще 2 принтери, які я планував придбати. Але ж вийшов P2S, новинки від bambu lab. І тепер я навіть не знаю, що мені з цим всім робити. Так багато нових 3D-принтерів виходять, що дуже важко визначитися з основними машинами. До речі, через мою любов до експериментів і до 3D-друку у мене тут дуже багато різнокаліберних принтерів. Але, як ви бачите, в більшості це вже бамбулаби, що дає змогу краще керувати через один софт усім разом. Єдине, що тут пруса вибивається, але я ж казав, у мене до неї особливе ставлення. В особливості у нас є ось такий експериментальний Ужгород, я б його назвав. Цей принтер, як бачите, стоїть нерівно. Він стоїть під кутом. Спеціальні 3D надруковані ніжки у нас знаходяться внизу і нахиляють цей принтер трошки на мене. І це необхідно для того, щоб друкувати, як це називається, конвейерно. Так? Ми пробували і тестуємо зараз конвейерний 3D-друк для того, щоб принтер надрукував деталь, потім охолоджує стіл, скидає її за допомогою голови друкуючої. На голові у нас також є надрукована деталь, яка і слугує оцим зіштовхувачем надрукованих моделей. І модельки падають ось тут, а принтер починає друкувати заново. Поки що ми тільки експериментуємо з цим, ми почали це робити, і було б класно поставити такий конвейерний 3D-друк на більшість принтерів. І тоді менше часу знадобиться для того, щоб обслуговувати ці 3D-принтери. Як тільки я, можна сказати, опаную ось <laughs> цей метод друку, і мені буде що вам розказати, я обов'язково вам про це розкажу. Ну а поки що старими методами ми беремо кошик <laughs> і скидаємо сюди усе надруковане, і столи, і деталі, і потім це все відправляється в сусідню кімнату для подальшої обробки. Тож, в принципі, це всі зміни, які стосуються принтерів, але не всі, які стосуються друкарні. Ну, а найцікавіше, мабуть, для багатьох знаходиться тут. Це у нас склад зі філаментом, з пластиком, який у нас знаходиться в двох стелажах. В цьому стелажі у нас пластик, який може знадобитися, він постійно має бути під рукою. Швидко звідси дістаєш, відкриваєш, запускаєш принтер. Ну а ось на цьому стелажі у нас знаходиться пластик, який ще не видрукований. Він постійно тут змінюється, адже дуже швидко кожна катушка додруковується до кінця, коли ми друкуємо постійно. І якщо у нас катушка, наприклад, не закінчилася, то вона у нас знаходиться на цьому стелажі. Це далеко не весь склад пластику. Нещодавно ми ще закупили, і він стоїть у нас на черновому складі, просто в величезних коробках. А тут у нас є цікаве рішення. Пам'ятаєте, я вам показував ось цей надрукований стелаж. Він є модульним і збирається в будь-якій конфігурації. В цьому випадку ми вирішили не витрачати порожній простір між стіною і стелажем і зробили ще один додатковий такий величезний стелаж, який просто подивіться, скільки вміщує. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ще цілих 20 кг пластику можна поставити сюди. Здавалося, що тут би взагалі нічого не стане, а тут додатковий простір. Коли приміщення таке маленьке, то доводиться вигадувати ось такі рішення. Тож, шановні, якось так, зміни відбуваються постійно. І що найцікавіше, це лише одна з локацій, де я друкую. Верніше, <laughs> це локація, де я вже майже не друкую. За це відповідає команда. І це дуже приємно. У нас є зріст, у нас є зростання, і я сподіваюся, що у кожного з вас воно є або точно буде. Якщо вам сподобалися якісь рішення, впроваджені на швидкоруч нами під час невеличкого першого маленького кроку масштабування, можете написати про них в коментарі. Також буду радий почути ваші поради. Ну і, звісно, що додавайтеся до нашої спільноти в телеграм-канал. Посилання в профілі. Ну а мене звати Євгеній Бондаренко. Ось така моя нова оновлена 3D-друкарня, яка змінюється швидше, ніж я встигаю про це говорити. Побачимось. Всім пока.